Вітаю на каналі Exist.ua. Останнім часом в новинах часто можна побачити багато інформації про зміни в перереєстрації авто. Але що саме змінилось та чи вплине це суттєво на наше з вами життя? Підписуйтесь, хто ще цього не зробив, та будемо це з'ясовувати. По-перше, тепер обов'язкова експертиза вже не потрібна. Вона може виконуватись лише за бажанням покупця автомобіля. Ну і його коштом, звичайно. В принципі, це логічно. Як показує статистика МВС, менше одного авто на тисячу реально не відповідає нормам експертизи. Тому ви мало чим ризикуєте. Але якщо у вас виникають сумніви щодо автомобіля, то краще все ж таки скористатися експертизою. Але є важливий нюанс. Зміна не стосується машин, які вперше завезені із-за кордону. Їм експертиза потрібна обов'язково. Суттєвий плюс в цьому – це економія часу та грошей. Тепер не потрібно мотатися туди і сюди між сервісним центром та експертизою. Ще й всюди в чергах стояти. Треба лише зареєструватися в електронній черзі, прийти на зазначений час, оформити договір куплі-продажу і все. Кажуть, займає не більше 30 хвилин. По-друге, є ще одна цікава зміна. Тепер ставити на автомобіль транзитні номери вже не обов'язково. З 2020 року транзитні номери видавалися лише автомобілям, що продавались через автосалони або дилерів, а також під час зняття з обліку авто з пробігом для експорту за кордон. У чому ж полягає плюс? Тепер при реєстрації нового автомобіля автосалони можуть зареєструвати автомобіль та видати техпаспорт і номерний знак одразу. Не потрібно брати транзити та їхати реєструвати у сервісному центрі. Це значно зекономить ваш час. Але тут є і мінус, адже видають номерні знаки по місцезнаходженню. Тому транзити можуть знадобитися, якщо, наприклад, ви поїдете з Києва до автосалону Львова купляти автомобіль і не захочете, щоб ваш номерний знак починався з літер ВС. Тоді можна доїхати до Києва на транзитах і поставити на облік автомобіль вже з літерами АА. У сервісному центрі, звісно. У будь-якому випадку транзити можна взяти. Їх не скасували зовсім. Тому вибір лишається за вами. А перед тим, як розказати вам останню новину, задам питання.
Ви користуєтесь нашим мобільним додатком? Якщо ні, то скоріше завантажуйте, адже всередині повноцінний функціонал інтернет-магазину Exist.ua, ну тільки у смартфоні. Під відео залишу посилання, яке автоматично перекине вас у App Store чи Google Play для завантаження. І наша остання новина – це те, на що всі зачекалися. Уряд України планує зробити розмитнення автомобілів в Дії. Цю інформацію підтвердив Мстислав Банік у Міністерстві цифрової трансформації. Сам процес розмитнення автомобілів через Дію займатиме близько 10 хвилин. Користувачам потрібно буде заповнити митну декларацію, вказавши ВІН-код автомобіля, сплатити митні платежі через застосунок і пройти митний контроль. Звучить круто, правда? Але є нюанс в тому, що обіцяють давно, а зробити не можуть. Сподіваємось, це не чергова обіцянка-цяцянка. Це було все на сьогодні. Сподіваюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх оновлень. Та не забувайте ставити лайк цьому відео. До зустрічі на каналі!